Вже вночі з неділі на понеділок у Полтаві значно потеплішало. Температура почала коливатися близько нуля та пішов дощ. Як наслідок, суцільна ожеледиця вранці та параліч транспортної системи міста. Комунальники з міської шляхово-експлуатаційної дільниці почали працювати з третьої години ранку, посипаючи пісково-соляною сумішшю центральні дороги міста. Вночі працювало дванадцять одиниць техніки, удень – одинадцять.
Зараз на даний момент практично кругом вже оброблено проїжджі частини піскосольовою сумішю, де їздить, звичайно, тролейбуси, автобуси, міський транспорт. На даний момент зараз ми працюємо вже по іншим остальним вулицям, де не їздить общественний транспорт.
В усній формі про свою роботу повідомили комунальники з ЖЕО номер два. Вони, говорять, також вийшли на вулиці міста близько третьої ночі. Що ж до приватних підприємців, то вони також намагаються сумлінно ставитися до прилеглої території своїх підприємств. Про це говорять у міській інспекції по контролю за благоустроєм.
Інспекція зараз працює, проводить роботу як з підприємцями, так і з громадянами міста Полтави, щоб посипалась прилегла територія і територія закріплена за підприємствами. Так що прохання до всіх, як підприємців міста Полтави, так і громадян, не пошкодувати три гривні на пачку солі і посипати прилеглу територію.
У таку погоду боротися з ожеледицею надзвичайно важко, навіть маючи необхідну техніку. Проте полтавці, попри це, мають свою точку зору щодо роботи комунальних служб міста.
Ну, конкретно утром невозможно было заехать по улице Ленина в город, на гору. Абсолютно невозможно. Транспорт не ходил практически. Маршрутки, такое впечатление, что большая часть не вышла вообще на дорогу. То есть скопилось на остановке человек сто у нас на Леваде.
Вы знаете, я никого не видела, поэтому ничего не могу сказать. По крайней мере, я не видела, чтобы кто-то что-то убирал.
Як вам сказати, тротуари взагалі не хочу взяти парки, там з утра я йшов, невозможно було пройти. Так що я вважаю, не за, незадовільно взагалі.
Я живу уже шестьдесят два года в Полтаве. Кукоба ще був более-менее, а сейчас никак. Абсолютно никак.
Через ожеледицю страждають не лише пішоходи, але й водії автівок. Адже навіть зимова гума не здатна дати повний контроль на крижаній поверхні дороги. У зв'язку з цим, розповідають в обласному управлінні ДАІ, на деяких дорогах області довелося призупинити рух вантажівок. Окрім цього, проблеми виникли і з пасажирськими перевезеннями.
Що стосується доріг місцевого значення, там ситуація значно гірша, тому що дорожні організації не в силах змозі оперативно ліквідувати ожеледицю, і внаслідок цього в одинадцяти адміністративних районах області було введено обмеження на виїзд пасажирського транспорту. Значить, стихія з утра захватила в нас е, західно-північну частину області, а станом уже на даний час, е, значить, опади в нас спостерігаються на всій території області.
Найкраща ситуація і в обласному центрі. Станом на сімнадцяту годину сталося вісім Д Т П. Усі були зафіксовані до десятої години ранку. Начальник ДАІ міста радить у таку погоду не виїжджати без особливої потреби.
В зв'язку з погіршенням умов е, звертаюся до водіїв е, гро- громадського транспорту і транспортних засобів з проханням е, виїжджати тільки в крайній необхідності. Дайте можливість е, комунальним службам е, зробити розвозку піску, солі, е, і щоб е, проїзна частина стала е, в проїзному стані.
Не до відпочинку у такі години і працівникам травмопункту. Лише станом на п'ятнадцяту годину до відділення звернулося втричі більше людей, аніж у звичайний день.
В связи с э, погодными условиями, которые мы сейчас наблюдаем в городе, на данный момент на городской травмпункт обратилось пятьдесят семь человек. Э, Больше, скажем, процентов девяносто пять это с травмами, которые связаны с гололедом. В основном травмы — это переломы и ушибы.
Ці цифри, напевно, не останні, адже увечері, коли стане темно, а те, що розтало вдень, знову замерзне, кількість падінь може зрости ще більше. Медики радять у таку погоду не виходити з дому без особливої потреби. В інакшому випадку треба бути пильними та обережними, намагатися обходити суцільний лід.